Вітаю вас, любі! Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Так, про що сьогодні? Пішла розмова, все, зараз дивимось. Ну, ви нарешті себе відчули, знаєте, як? Повноцінно. Ви нарешті себе відчули повноцінними. Або підходите до цього моменту. Так, а як це зрозуміти? Ну, дивіться, ви підходите до цього моменту, багато хто з вас. Ви, можливо, вже на цьому <laughs> етапі, скоріш за все, да? Але просто цього поки що не усвідомлюєте. Ви підходите до того розуміння, що ви повноцінні. Етап прийняття себе. Це якраз, ну, <laughs> все за планом. Дуже цікаво вийшло, бачите? Імператриця, <clears throat> туз мечів і імператор. Ну, перше, ви прийняли в собі м'яку сторону, ви прийняли в собі тверду сторону, ви прийняли в собі жалість, милість, ви прийняли в собі наполегливість, в якійсь мірі безжальність. Ось, тобто ви прийняли або приймаєте свою дуальність. Ну, досить, скажімо так, досить цікава карта вийшла. Бачите, тут ніби в грі, ну тут взагалі лабіринт, да? І тут меч показує, ну, на лабіринт. Це ніби, знаєте, ніби в грі показують позначку, да, де ти там зберігся чи збереглась. Ну, якщо ви розумієте, про що, да? Ось. І ніби вам показують цією картою наступне, що шлях, ти бачиш, який він великий. І він настільки різноманітний, як лабіринт. Тобто, якщо десь кудись забредаєш в якийсь тупік, а як тупік буде українською? Напишіть, будь ласка, як буде тупік українською?
То завжди є вихід, є по-любому куди йти. То, бачите, ну, лабіринт сам по собі, да? Там же ж не завжди не все веде, скажімо так, до тупіку. Перше, що лабіринт для чого? Для того, аби запутати. Тобто ви повинні розуміти, що постійно ваш шлях, постійно він буде ось такий, як лабіринт. Ви постійно будете блукати. Але ви не повинні путатись і плутатись. <laughs> Розумієте? Тобто тут перша карта магу. Просто прийміть все те, що відбувається. Немає я на правильному шляхові, а я не на правильному шляхові. А що буде завтра? А що там? А що там? Ні, просто зрозумійте, що ось сьогодні я, мої думки, мої дії, я, це я маю на увазі все, я в цілому, да, людина, мій зовнішній вигляд, ті життєві ситуації, обставини, воно все для того, аби розгорнулось все так, як повинно бути. І кожен мій крок, він відбувається тут і зараз, але деякі кроки або несуть перспективу і розвиток до майбутнього, або деякі кроки <laughs> націлені на тупік. Розумієте? Ось і все. Тому тут такий посил. Включайте голову, включайте серце одночасно. Не відділяйте духовні поняття від земного життя. Зрозумійте, ті розуміння, ті відкриття, які ви для себе здобули, це не щось нове і не, як сказати, і не є єдиновірним, єдиноправильним. Це лише ще одна, інший погляд. Тому не бійтесь жити. Не думайте, що ви такі, які ви народились, такі, які ви себе ось зараз застали, що це вас хтось зіпсував, хтось наплутав. Та ні, любі, ні. Ви себе застали в такому стані, і вас люди на протязі життя нівечили не, скажімо так, не тому, що такі люди, не тому, що ви цього заслуговуєте, не тому, що ви наказані. Ні, для того, аби вас довести до конкретного кипіння, Аби ви стали такими, які ви хочете. Розумієте? Тобто таким чином, такими ситуаціями, людьми, емоціями, думками ви доходите до нужної, скажімо так, температури кипіння. Але питання в наступному: або ви в цьому варитесь, або ви розумієте, що ви на правильному шляху, з правильними думками, з правильними виборами, поглядами, симпатіями, антипатіями, заздростю, гординею, <laughs> що вам там ще в собі не до вподоби. Ви такі, тому що ви повинні бути, були. Але коли ви це збагнули, і ви повинні розуміти, так, мені це подобається, це про мене, не про мене, ні, тоді я працюю. Коли ви говорите і даєте собі установку, що я працюю, зрозумійте, тоді сипеться як... Це ж тренажер, зрозумійте. Тобто ви запрос подали, і вам тут раз, і ситуації, і люди, і збивають вас ніби зі шляху. Так, воно повинно бути. Така закономірність. А потім, коли ви здобуваєте усвідомлення сил, орієнтації і тому подібне, розумієте, тоді ви вже, якби для вас умови послаблюються, і ви умовно здобуваєте, скажімо так, пояс майстра. <clears throat> Але до того поясу майстра ви повинні розуміти, що ви повинні дійти. А до того дійти ви можете лише завдяки своєю усвідомленістю, тому що ситуації вони будуть постійно повторюватись. Послухайте, ви на кожному життєвому етапі, з вами відбуватиметься перегляд, і якого би рівня ви не досягли, ніяк в фінансовому, матеріальному плані, ніяк там, скажімо, рольові ігри, там, сімейні чи там дружні, ні як людина особистість, ви постійно будете доходити до точки сумніву. Але це у вас буде вираховано так, ніби це, знаєте, як минутна слабость. А потім ви так раз, да, там, у вас на це буде виділятись, повірте мені, там, ну, не більше тижня. Тому що це нормально, коли ми думаємо про себе, блін, я, мабуть, ну, я щось не то, да? Але коли ми постійно себе спиняємо, це вже друге. Коли це миттєво, для того, аби переглянути і заспокоїтись, і зрозуміти, що Те, те, те треба змінити там або ще щось. Ну, не буду вас зараз заводити в не туди. Але коли ви постійно так на себе дивитесь, ніби ви недостатньо, ви не то, ви не це, ви самі не можете, а чи не помиляєтесь ви, коли ви перекладаєте відповідальність на інших людей, от я тобі зараз якоюсь історію з тобою поділюсь, і от я чекаю там коментаря, або там я прийду ніби там порадитись. А насправді я там інколи є такий типаж людей, або в принципі в кожній людині це є. Деякі питання ми намагаємось перекласти на інших. Ось так. І от, до речі, зверніть, будь ласка, увагу, якщо вам притаманна така риса, як постійно жалітись на все, на всіх, вас запитують, як справи, ви ой, та туди-сюди, там всі такі в справах, всі такі ділові. Ну, ви зрозуміли, да? То от вам теж варто звернути увагу на це. Це теж свого роду є якийсь прояв. Не треба боятись життя, не треба боятись того, що на якийсь період ви закриваєтесь, замикаєтесь в собі. Також не думайте про те, що ділитись собою, ділитись проблемами там, або радощами, це щось ніби можна робити лише зі своїми, лише із близькими. Ні. Кожен із вас хоче бути другом сам собі. Кожен сам себе і мене в тому ж числі постійно запевняє, що я себе чую. Я себе чую, я завжди прислухаюсь, все, я, знаки, символи, я, пані Ірина, все по ділу ти тут начитала. Але, ви знаєте, я вам скажу чесне слово, половина із вас, хто дійсно запевняє себе в тому, що ви чуєте себе, любі, я вам кажу на всі 200%. Жодна паня Ірина вам би не знадобилась, якби ви реально чули б себе. У вас початковий рівень. Ось. Тому я скажу вам наступне.
Те, що ви іноді можете відчувати в собі сумніви, це повнісінька норма. Але відслідковуйте, це у вас як часто? Це ви собі постійно, кожного дня нагадуєте. Чи чуєте це в свою сторону, да? Чи це, можливо, ви десь, може, там день, два, три взгруснули умовно, да? І там таке зробили, коротше, перестановку в голові, в душі і в серці. Дорогі мої, зрозумійте, я не те, щоб хочу тут вам сказати або запевнити вас, що та що ви тут чуєте? Ні. Багато хто з вас дійсно реально чує себе, але зрозумійте, поки що це початковий поверхневий рівень. І коли в нашому житті, от давайте чесно, коли в нашому житті стається щось, ну, таке досить вкрай важливе, серйозне, ми губимось. Ми починаємо довго думати, ми починаємо шукати знаків, допомоги такої, знаєте, порад, або навпаки замикаємось в собі, постійно грузимось з цього приводу. Ну, ви ж самі знаєте, коли ти чуєш себе, ти впевнений, ти не знаєш, звідки ти впевнений. Але ти просто, ну, от знаєш, все ти робиш, або коли дуже сильно чогось хочеться. Коли реально сильно чогось хочеться, ну, коли ми знаємо, чого ми хочемо, да? Це ж теж чути себе, та ми звертаємо і гори, і море. А іноді навіть, ну, налегке. Тому що для нас це приємно. Тому і говориться, постарайтесь, будь ласка, дивитись вже нарешті з приємної сторони. Не намагайтесь себе постійно сконтролювати, стримати, втримати. Ви самі себе штучно, ну да, тут дивіться, четвірка келихів і уміреність. В цьому тандемі ці карти говорять про те, що ви штучно себе зупиняєте, розумієте? А із того ви самі ж, навіть не усвідомлюючи, як потакаєте своїй лінії. І саме ось на цьому фоні у вас розгортається бездисциплінованість. Бездисципліна у вас, понімаєте? Бездисципліна повна. Ось, ну, ви зрозуміли, да? Тобто у вас одразу ви не можете сконцентруватись, у вас починається розсинхрон, тому що ви штучно себе зупиняєте. Зрозумійте, якщо ви проявляєтесь і самовиражаєтесь, виражаєтесь, живете не так, як ви це відчуваєте всередині, то зрозумійте, Це вже дисбаланс, значить, вам той ресурс, сконцентрованість, швидкість, т.т. не потрібен, тому що ви саме ці якості не проявляєте. Зрозумійте, здобути якісь навики, якості не може бути такого, що людина не змінюється в поведінці, в зовнішньому вигляді, в манері і тому подібне. Розумієте? Тому відчепіться від себе нарешті і дозвольте собі проявляти згідно вашому настрою, дозвольте собі настрій, так і говоріть кожного ранку, прокидаючись, говоріть: я дозволяю собі гарний, добрий, веселий, легкий настрій. Давайте собі установки. Все ж таки просишся на стіл, да? Угу. Ну, до речі, в ваших снах ви отримуєте реальне підтвердження змін вас. Тут як спіритичний сеанс, ви реально отримуєте завдяки вашим снам, тобто не конкретно снам, не намагайтесь їх розшифрувати, просто проаналізуйте ці сни, які реалістичні, ну, ось такого плану, да? Тобто ці сни просто як якийсь туманка, як відео подивились, чи це чіткі сни. Ви пам'ятаєте кольори, які були в тих снах? Тобто це яскраві кольори чи ні? Тобто ось з такої позиції починайте аналізувати ваші сни. І це говорить про те, що самі сни ось саме такої якості, такої картинки, таких відчуттів, вони є підтвердженням того, що ви, по-перше, на правильному шляху, по-друге, що ви реально з'єднані з вищим разумом, і що це дійсно є підтвердженням того, що ви здобуваєте нових навиків. Да? Ось, потім ви почнете розуміти, поки що ви розбираєтесь із картинкою, як настройка телевізора, згадайте, новий телевізор, ми починаємо спочатку налаштовувати весь колорит. А вже потім <laughs> ми після підключення антени ми вже маємо, чи що там ми підключаємо, чи інтернету, да? Ми вже маємо якесь дійство на екрані. А до того моменту ми ж налаштовуємо час туди-сюди, так і тут. Ви зараз починаєте відчувати, наскільки років ви себе зараз відчуваєте.
Ваш життєвий стан, він на що нагадує? Да? Або, наприклад, ви там матеріально залежна людина від когось. Да? І ось тепер дивіться, це може бути вам давати внутрішнє відчуття, що я ніби чи ні на що не спроможний, чи як дитина, чи ще щось. Тобто, зрозумійте, це вам сигнал і символ для того, що ви повинні зрозуміти, що є питання ось саме в цьому віці. Які питання? Питання в тому, чи прожили ви те, чи ні. Якщо з вами вже була така ситуація, то пригадайте, як ви те пережили, і як ви думали, що якщо ця ситуація повториться, то от якщо в дитинстві щось таке відбувалось, то пригадайте, зазвичай ми собі говоримо так, що зі мною такого ніколи не станеться, і коли я виросту, в мене такого не буде. А тут раз і відбувається. Тобто таким чином, такими спогадами, відчуттями ми перше, що переглядаємо себе, переглядаємо своїх рідних. Тобто такі ситуації нам дані для того, щоб ми не звинувачували тих дорослих, які нанесли нам рани, і зрозуміли, що так або не так. Тобто ми теж цього не хотіли, ми тікали від цього, але самі туди втрапили. Тобто, можливо, теж люди, які нанесли мені урон, вони не розібрались так само, як і я. Ось такого чину. Зміни у вас відбуваються, потім сильні почуття до когось, відчуття подяки, відчуття розкаяння, відчуття любові, відчуття прив'язаності, дружби. Це все теж говорить про те, що ви змінюєтесь, трансформуєтесь, зв'язуєтесь, ви стаєте більш легкими, ви якраз таки розпаковуєте в собі відчуття і стан бути дитиною. Не за мозком, да? Не за, скажімо так, поведінкою, а за відчуттями і проявом емоцій. Бути дитиною по відношенню до життя, радіти, не зважати ні на що. Діти і, знаєте, <laughs> діти і пес, вони в чомусь схожі. Вони радіють, коли ви приходите, чи там бачать вас, да? Там ще багато моментів. Багато. Зустрічають нас, сумують за нами теж. І коли ми з'являємось, вони теж і ті, і ті до нас біжать. Да? Ось такого плану. Ну і вірність теж в діток, теж дітки дуже вірні своїм батькам. Але батьки не завжди вміють це розпізнавати і розуміти. А із чого вже можуть і по незнанню чи знанню, намірено чи ні, нанести шкоду. Ось так. Тому вже час спростовувати все і перестати боятись. Є якийсь страх, який вас ніби паралізує. Проаналізуйте, чого ви боїтесь, чого вас паралізує, з чим це зв'язано.
Постарайтесь максимально пропустити через відчуття ось те, що ви відчуваєте, сильний страх, як, де він проявляється. Якщо ви реально вірите в Бога, то так і говоріть: з Богом нічого я не боюсь. І знайте твердо, зрощуйте собі віру, що ви під захистом. Повірте, що так і є. І ви після того, як ви спочатку заплатите своєю вірою в це, тоді Всесвіт вам відплатить фізичним проявом і доказом. Ви ж все розумієте. От, як то кажуть, по вірі вашій дано буде. Тому, любі, беремо себе в ручки, поки літо, поки тепленько, світить сонечко, давайте по максимуму пропрацюйте таких емоційних, можливо, питань, які у вас є, питань страхів, для того, аби восени ви прийшли в стан спокою, а зимою ви не страждали знову від депресії, а раділи життю, раділи святам, і дай Боже, вже будемо, може, радіти перемозі. Ну, може, раніше, але то таке. Добре, любі, що я хочу вам сказати? Все вже сказано. П'ятий старший аркан вийшов, вже все, любі, сказано, все, що необхідно, я вам передала. Дякую за вашу увагу, дякую, що ви поруч, дякуємо воїнам. Повертайтесь всі додому, воїнам не тільки мужчинам, а й нашим мужнім жінкам. Дай Боже всім здоров'я, життя, радості, цілісності, можливостей, вдячності, любові, чистої, взаємної. Не соромтесь, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, <laughs> любі, коментуйте, давайте спілкуватись. Всім добра!